Так, простояв мій якось, шампанський ліквас із бузіни не сутки, а більше я просто за нього вчора забула. І зараз буду переливати в бутилки. На вкус він такий нормальний. Соберу ще цвіточки і в бутилки переливаю. Так, віточки от я вибрала з цвіточками, але тут ще залишилось. Зараз я буду цідити через марлічку, щоб він чистий був. Так, я ось набрала неповною. Типа надо ее зажать, чтобы воздух выпустить, и закрутить. И положить потом прохладное место, чтобы оно настаивалось. Вот так бутылочка. Так, у нас получилось 4 такие бутылки. Так, сколько это? 3, где 6 литров. И вот такая маленькая. Ну, я так буду пить. Еще в Шевчашки. То есть из 6 литров. Сколько получилось? Будем пробовать. Це я первый раз так и делаю. Посмотрим, что получится.